Друзі, всім привіт! Сьогодні ходила в ALDI, субота, перша половина дня, для того, щоб вполювати знижки також, бо минулої суботи мені пощастило, мені здається, я зрозуміла цей алгоритм. <laughs> Будемо ще перевіряти, але, здається, після п'ятничних продажів, коли люди закупаються після робочого дня, вони роблять ось таке оновлення зі знижками товарів і в суботу намагаються це все, ці всі залишки розпродати. І сьогодні, мені здається, я підтвердила цю свою теорію. І, власне, ходила я за водою, мені були потрібні яйця, але вдалося ще купити більш, ніж сподівалася. Отже, витратила я тридцять чотири тридцять вісім на все це. Купила чотири курки зі знижкою тридцять відсотків, але це не все нам, тільки собі дві залишу. Позвонила нашим знайомим українцям, запитала, чи хочуть вони придбати ці курки, вони погодились, тож половина це їм, так само з яйцями. тридцять штук вони теж захотіли взяти, все інше я купила для нас. Отже, що і по чому, так, за скільки грошей я це придбала. От вода теж треба було. двадцять п'ять центів коштує один літр, одна пляшка, тут шість літрів. Це власна марка ALDI, чи принаймні марка, яка вироблена саме для цієї мережі супермаркетів. Непогана вода, Іван вже подивився, тут багато кальцію, багато магнію, здається, ще інших мінералів. Тож корисно, і це доволі непогана ціна, здається, дешевше в півтора рази, ніж ми купували раніше воду в Леклері або в Нетто. Будемо ще спостерігати, але, здається, це непоганий вибір. А далі, так як в мене передбачається тепер випічки багато, я придбала цукор, вже трошечки залишилось. Останнім часом багато випікала, тож євро сорок один коштує ось такий звичайний кілограм цукру. Фромаж блан – це щось на кшталт сметани, причому я купую саме з цією метою, збираюсь робити вареники з сиром, кисломолочними варенички в нас будуть. Може, тижнем ще приготую з капустою. Отже, потрібна сметана. Куди ж вареники без сметани? Тут його один кілограм такого сиру і коштує це євро сімдесят дев'ять. Жирність тут три і два. Ось так, три і два грами. Яйця. Щодо яєць. п'ять дев'ятнадцять звичайна ціна тридцяти штук, тобто по сімнадцять центів одне яйце. Зараз спробую Завчасно не приготувалася. Спробую вам показати розмір, щоб ви розуміли. Вони не великі, ці яйця, але не так, щоб зовсім дрібні, такі е, середнього рівня, може трохи менше за середній рівень. Принаймні, ми вже звикли, що наші кури великі яйця несуть, тож ці менші за них, але це ось такий стандарт. Ціна п'ять дев'ятнадцять і тридцятивідсоткова знижка. Написано, що дата до споживання бажана завтрашня, друге лютого. Але ну, це не означає, що третього лютого вони вже протухнуть, будуть поганими, я в цьому впевнена. Та сподіваюся обробити якомога більше цих яєць, в тому числі можна їх зварити, вони ще якийсь час будуть готові до споживання. Також, як я вже сказала, планую випічкою зайнятися. Плюс нам яєчня на сім'ю – це мінімум десять яєць, десять-дванадцять яєць ми так готуємо, омлет, наприклад, або яєчню. Тож я взяла нам шістдесят штук і тридцять штук для інших сім'ї українців, як я вже сказала. Ціна п'ять дев'ятнадцять, але знижка виходить євро п'ятдесят три, так? Тож три <laughs> п'ятдесят, скажімо так, вже до центів не буду вираховувати, три п'ятдесят за тридцять яєць. Дуже непогана ціна у нас вийшла. Власне, десять євро, менше десяти євро я заплатила за всі ці дев'яносто яєць. Маргарин. Пів кіло маргарину коштує євро двадцять дев'ять. Ось така ціна, як ви здогадались, мабуть, вже це теж з метою випікати, робити якісь кекси або печива, ще подумаю. У нас і вершкове масло ще є, але ось економніше все ж таки маргарин використовувати для, для такої мети. Євро двадцять дев'ять, пів кіло. Щодо курок. Так, на кожну курку тридцять відсотків знижки. Стандартна ціна була три п'ятдесят дев'ять. Дата до споживання е, сьогоднішня, тож їх треба відправити в морозилку. Я теж не планую курку готувати. Положу в морозилку все. Завтра віддам дві і дві залишу. Але, значить, рахуйте, ціна п'ять тридцять стандартна, мінус євро шістдесят, це буде тридцять відсотків. Виходить три сімдесят, так, три сімдесят за майже півтора кілограми курки. Ось така ціна. Е, грубо кажучи, два сорок євро коштує кілограм з урахуванням знижки. Так, тут кожну курку окремо порахувала, я вже не буду окремо про кожну казати. Тут трохи відрізняється вага, тому і відрізняється трошки, там на якісь центи відрізняється ціна.
А, власне, все. Я розповіла про те, що закупила. Небагато пунктів <laughs> в цій закупці, але супер, значна економія. А про цей сир я розповіла? Так, не розповіла, він тут між курками в мене загубився. Звичайна ціна за двісті грамів цього сиру, це твердий, щось на кшталт пармезану сир. Написано, що витримка п'ятнадцять місяців. Ось так. І ціна чотири тридцять дев'ять була, мінус євро тридцять два. Тобто за три, три євро, три нуль сім, двісті грамів такого твердого сиру. Впевнена, що він дуже смачний. Його можна кришити, додавати і в макароні, вироби в страви, і так їсти. Я думаю, теж буде дуже смачно. Що вирішила поповнити трошки наш е, запас сиру. Власне, все. Ось за все це я заплатила тридцять чотири тридцять вісім. Непогано. Дещо повернуть мені завтра, коли заберуть продукти, які я придбала. Вдалося непогано зекономити. Буду, буду ще практикувати ось такі вранішні суботні походи в ALDI. Тут йти недалечко і можна так суттєво зекономити. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, як завжди. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Я створюю вам ці розважальні інформативні відео. Тож не забудьте підписатися. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте!